Цікавої інформації забагато не буває. Кому, як не нам, ведучим поп-конвеєра, про це знати. Усім привіт! Я Дмитро Обрізан.
Привет всем, кто решил провести вечер четверга в хорошей компании телеканала М1 и рейтинга развлекательных событий «ПОПконвеер». «ПОПконвеер» — это все, что тебе нужно знать сегодня.
А розпочнемо ми, як завжди, із найцікавіших подій дня. Світ шоу-бізу не спить, уміє добряче гульнути і так перепрацьовує, що як результат їздить на інвалідному візку. Цими двома останніми справами займається невгамовна і іноді одержима Леді Гага.
Тем временем королева панк-моды Вів'єн Вествуд осуждает луки Мишель Обамы.
Зразково поводить себе лише Енн Хетевей, яка спустилася із зіркового небосхилу до чистилища простих смертних нью-йоркського метрополітену. Про все це далі детальніше.
Тепер кожен з учасників One Direction матиме персонального клона. Воскові фігури Горана, Маліка, Стайлза, Томплінсона і Пейна незабаром поповнять зіркову галерею Мадам Тюссо. На створення копій пішло майже 4 місяці, а вартість однієї фігури становить близько 220 тисяч доларів. Мішель Обама потрапила під гарячу руку Вів'єн Вествуд. Дизайнерка каменя на камені не залишила від модних уподобань першої леді Сполучених Штатів. Щедра на гаряче слівце, Вествуд заявила, що вигляд Мішель надзвичайно нудний і консервативний. І взагалі те, як вона вбирається, вказує на її цілковитий несмак в одязі. Івану Дорну вже замало бути просто співаком. Він знявся у російській комедії «12 місяців». Компанію Дорну на знімальному майданчику склали Армен Джигарханян і чоловік Ксенії Собчак Максим Віторган. А нам залишається тільки побажати Вані вдалого старту в кіно. Пам'ятаєте кліп Леді Гаги «Папараці»? Здається, співачка має всі шанси повторити його сюжет в реальному житті. Після нещодавньої операції на стегні хітмейкерці заборонили багато рухатися і пересадили в інвалідне крісло. Гага не впала в депресію з цього приводу, а замовила собі ексклюзивний засіб пересування – золотий. Одужуй швидше, Леді Гаго, світ вже сумує за новими хітами і чудернацькими костюмами. Великого Гетсбі покажуть у Каннах. Картині за участю Леонардо Ді Капріо випала честь відкривати 66-й кінофестиваль. Окрім виконавців головних ролей, на прем'єрі стрічки у Франції розраховують побачити Джея Зі, який працював над музичним супроводом до картини.
Оскар – це не привід відмовлятися від послуг метрополітену. Днями актриса Енн Хетевей та її чоловік Адам Шульман спустилися в підземку Нью-Йорка. Знаменитості нічим не видавали свій статус. Для того, щоб здаватися непомітною, Енн начепила величезні окуляри і одягла темне пальто.